Єсть вовкулаки вічні, що він до смерті звіром вовкулакою, і ніколи до смерті чоловічого образа не беруть на себе, і так вовкулакою й вмирають. А єсть і такі, що тілько перед смертю робляться знов людьми. А знов єсть такі вовкулаки, що вони тілько на деякий час робляться вовкулаками, на скілько літ або що. Зробиться звірукою, пробігає в лісі свій час, на який його закляв злий чоловік або відьма, потім знов робиться чоловіком, вертається до села, додому і жиє, як нічого й не було. То я чув, що колись дуже давно була така жінка, що не любила свого чоловіка, а другого. Вона взяла, закляла свого чоловіка і зробила його назавше вовкулакою. І той, як пішов в ліс, то більше й не приходив. Тілько потім, по яким часі, вовки зимою в селі роздерли коханка теї жінки. А знов нарешті бувають такі вовкулаки, що він звірукою робиться або тілько кілько раз на рік, як прийде йому вже та пора, що треба іти до ліса, а то все людиною, або вдень людиною, а кожну ніч робиться звірукою і біжить в ліс.